Привіт, як ти? Це ж два роки пройшло з його останнього листа.
Та все наче добре. Просто я досі вірю, що він повернеться.
І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме з кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить. Маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять інакше, наче вони теж втомилися, вони теж, як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зитове небо над нами вранці складається з доказів і заперечень.
Так, я вірю, що він повернеться, а поки я мрію, живу, сміюся. Бо він би хотів, щоб я була щаслива.
Да знову ця тривога, ніяк не могла з лівого берега дістатися.
Ти що, не могла написати? Ми тебе чекали та хвилювались.
Да я в метро дивилась Євробачення.
Дивилась, так? І як тобі?
Ну, звісно, як я могла пропустити виступ наших дівчат?
О, я теж дивилася, навіть надихнулася і поставила танець.
Клас!
Давай тоді швидше показуй.